Тіні повинен бути цим героєм. Ні, Тіні, ну, Тіні непоганий, але ну, взагалі не зрозуміло для мене. Так, в рази краще. Але добре. Все одно доб- гарно в Navi.
Там Дазл створив неабиякі проблеми і, можливо, став основною причиною поразки. Бачимо, як буде тут. Чи буде на нього управа.
Тут нам поки що mid показують. Непогано Тайлунг розпочинає. У ПМА тут проблеми, ПМА ФБ віддає Юмі. Це не те, на що ми розраховували на цій лінії, я думаю. Можна сказати, що він там непогано грав, да, на рівні свого регіону непогано. Проте на світовому рівні недостатньо цього було. Тіолікор тут підставляється, його можуть забрати.
О!
У Джуса тут повно ХП ще, нема змоги розмінятися, відповідно, і є перший втрат для Navi.
Який ж ти спак тимбіще просто. Ну, але там важливо буде, які переміщення на нас чекають, як Ніко розіграє свого героя. Герой дуже активний на початку, навіть може бути набагато якіснішим за Тіні, поки той blink не візьме. Може бути і вправнішим, і швидшим.
І Рідіс
А, Рідіс виходить, гранатка, мають забирати. І це смерть для Тіні, ніхто йому не допомагає. І от воно свято! Під mid виходять саппорти Navi і не виходять саппорти суперника.
дуже своєчасно, дійсно, Рідіс долучається. Тут цікаво, чи будуть руну контролювати. Схоже, що ні, тому що просто на базу.
Ніко готовий його забрати. На руну сюди приходив навіть Клінкс. Зверніть увагу, він пробіг стоп.
Хотіли побитися, да, Клінкс сильний на такій стадії. Клінкс нападає на Віспера, але Вісперу байдуже просто, він ігнорує все, що тут відбувається.
А команда йде, а команда йде. Тут головне не витратити занадто багато контролей, щоб він ТП не міг зробити, але демеджу має вистачати.
Вже він не встигне, вже він не встигне. Хороше вбивство дуже. Хороша ротація від Ніку, дійсно, і здобуває kill собі, відповідно, заряджається урна одразу.
Може, десь Войд загангає. До речі, Smoke і Войд потенційно загангає дійсно. Вони опиняються знизу. Shadow Demon готовий чіпляти. І там п'ять героїв Navi знизу! П'ять персонажів Натус Вінсера приходять сюди забирати лінію. Мінус Кей Джей. Перекидаються далі, шукають цілі.
І треба далі шукати.
Юма тікає, але Рідіс ніч, він не дістане його.
А може Заєць знайде?
А чому тоді Дізраптор зупинився?
Ну, він повернеться, встановлює обсервер Заєць, побачили Урсу сюди, Navi вирішили не йти чомусь. Тайт там не дев'ятий, він десятий одразу отримує на цих енджентах. Вихід на Тайлунга, його побачили. Але є blink вже у тіні, є пришвидшення, і він просто тікає. Тут ще й сентрік встановлюється, вб'ють тільки Тіолікора Navi. І тут ще й на розвороті хочуть битися герої, які дуже вправно використовують здібності.
Ревич. Ой, як боляче. І що, Ніко теж заберуть? Ніко відстрибує. Екс працює з ультимейта. Від Дазла. Заєць сховає, намагається втікти. Ніку. Чи перехитрить він опонентів, чи знайдуть його, він вистрибує. Може і не буде брати шарти, знаєш, по такій грі швидко.
Тіні киде першим. Не напав на Рідіса, нападає на Ніку. Посилює шкоду Вейлом. Ніку поки захищається. Не дуже хочеться саме Віспера бити, але намагаються все одно. Натус Вінсера закидає Ніку вперед на ПМА Тайлун, намагається ПМА тікати, гарний прокаст від Тіолікора, і ПМА помирає. Йому ця бійка зовсім не потрібна була.
Так, макропіра хороша, і чотири тисячі вже переваги за Heroic. Він в павізу намагається вийти хоча б.
Та є таке. Та, і це ж треба ще думати, знаєш, ми говоримо там, чи проб'ють navi Тайда. Але ж там позаду стоїть Дазл. Треба ще якось Дазла пробити. Заберуть зараз Гадеджуса.
Ну так, миттєво Джуз гине.
Рідіса вбивають. Та, Heroic поки повністю знищують navi по мапі і нічого navi вдіяти з цим не можуть. Їм треба якось розділити суперника і спробувати побити, але герої, які грають першим номером, і поки такої можливості просто немає. Тільки на Тайда можна вийти, він окремо грає, але йдуть.
Навіть кріпи не страждають.
Знайшли? Знайшли Войда. Войд знизу, Войд знизу, Войд.
Ну, поки живе. Але вже нема нічого, таке враження, і добиватимуть.
І Заєць теж.
Тут Ніку сюди ще й Заєць приходить, і тим часом в два герої спокійно.
А navi йдуть! Navi йдуть сюди, вони бачать двох героїв в топі, спробують зараз захистити Зайця. Ні, це і Heroic усвідомили насправді, і тут буде вже серйозна бійка, для navi вона незручна, Заєць ховає, ПМА дає стан в пустоту у підсумку, Кадеджуса контролять, Кадеджус намагається втікти, він поки відступає, треба продавати, хто продається, і всі інші мають виходити. Зайця так і продали. Ідея була гарна, але і на це Heroic, на жаль, відреагували. Це йому Блінк їде, певно, чи ні, там на Тайді? Да, Блінк приїхав він.
Має приїхати Блінк. У нього Ravage все ще є, якщо що.
Ой, зараз може бути боляче. Може бути дуже боляче. Navi, треба тікати, а не битися.
Ой!
А стрибає вперед саме ПМА, його ховає Заєць, намагається виграти час. Приходить Ніку. Ну вони не можуть битися, просто не в змозі. Їм треба тікати.
Ну, Джус помирає першим, да, ПМА ще стрибає в Ravage, Тайлунг наздоганяє ще й Рідіса, і Зайця також нікуди не відпустить. Тут Енчер Смеш на пів хп, палиця залітає. Заєць також відправляється до таверни. чотири в нуль виграють бійку Heroic.
Ну та, зараз navi не боєздатні. Боже, я споглядаю на турнірну таблицю, там просто у всіх по чотири поразки вже.
Таке враження, що ніяк не забрати. Ну та.
І зараз navi можуть до цього клубу доєднатися ПМА.
Ну, навіть, да, такий хороший шанс все ще є. Можливо, ще вдасться якось камбекнути. Тут Тайлунга забирають.
Ну, тут треба втікти. Тут треба втікти. Тут вже підмога долучилася, тіні вбили. Якщо тіні вбили, це чудово. І тепер треба просто вийти звідси. Просто якось втікти, начакловує портал, тікає Гадеджус. Це непоганий момент. Дуже навіть вдалий. Вбити ворожого кора, втратити одного саппорта. Це оптимально. Тепер тільки захист хайграунду. Шива готова у Ніку. Атака на Гадеджуса. Ніяк не можна його продавати. Тіммейта ховає Заєць. Саме тіммейта, а не Тіні. І намагається вбити його, але приходить Урса.
Так Тіні може померти?
Тіні буде жити, а от е- Гадеджус загине.
Ну, я би тут ще баш не прокнув, якщо він є. Та, він є, і добре, що він не встиг, не встиг він вдарити.
Є баш.
Бо Урса не спиняється, Урса продовжує пушити. Та Егіди ще дві з половиною хвилини, тут навіть нема про що мріяти, вона швидко не закінчиться. Її доведеться або вибивати, або віддавати ще одну сторону. Це мінімум. Тайда повернули, намагається його пробити. Тайда просадили, в нього є Б К Б. Тайд рятується, Тіні, закидає Ніку, Ревич, Ніку помре. Дуже гарно зіграв Тайлун знову.
Так, ну Black King Bar придбав Віспер, що ти йому зробиш?
Віспер. Що робити з цією машиною попереду? Там вже Б К Б відкотився. Щоб без Б К Б можна було б спробувати. Залітає в статік прямо. ПМА дає приголомшення, Тіні вбили. Мінус Тіні. Урса втрачає Егіду. Шанс для navi. Дуже гарний шанс для navi. Якось треба вбити Урсу.
Треба не відпускати.
Намагається пробити його Урса під Грейвом. Намагається тікати. Треба Glimpse, треба що-небудь. Глімсом повертають Юму. Там Б К Б. Стрибає вперед Ніку. Він не відпускає Юму. Б К Б потроху закінчується. Треба продовження цієї атаки. Ніку йде вперед. Buyback від Тіні. Ще б когось повернути.
Ну і все, все, все. Треба відходити, там буде Ravage.
Та треба зупинитися.
Буде Ravage за десять секунд.
Тіні вже прилетів.
Е, і так, нормальна бійка для navi.
Артурчик!
А це може бути дуже добре.
Артурчик!
Це може бути дуже добре, дійсно.
Артурчик!
Зловити Тайлунга. Тут Джус його побачив, таке враження.
Ну, будь ласка, давай, нафідани на Тіні. Ну ти ж, ти ж, ну там команда вже стягується.
А тут вся команда, і тут Ravage є.
Але швидко вбити! Швидко вбити!
А можна спробувати, є сповільнення.
Давай, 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 давай! Nice! Після байбеку дев'яносто секунд. Відпочиває хлопчик.
Ну, це час подихати. Рошана, на жаль, немає. Я ж чому і запитав, чи берем рапіру, чи берем Б К Б спершу.
М-м.
Джус от вирішив, що все ж таки
Ой, зараз смерти можна. Ой, зараз смерти можна. Так, доведеться продати.
не встигає заєць, не встигає заєць, його також побачили.
Куди ти на зайчику йдеш? Так вже й не треба було, там же ж... Там же ж без шансів було. Ну, не обов'язково зайцю було тут помирати, але добре. Маємо, що маємо. Боже, як страшно. Не треба. Не треба. Navi, navi розуміють.
Та ні, тут Джусік, бачиш, він на досвіді. Він встановив просто скелетів своїх, вони відстрілюють кріпів.
Ні, Рідіс, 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 не треба.
У Рідіса там навіть buy є, здається.
Стрибнув, Ревич дав. Ні. Там Aeon Disk.
А там диск.
Aeon Disk, вийти, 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 вийти!
До побачення.
Там Ревич! Ні, не дає Ревич, поки тільки зараз натискає, Ніку може померти. Немає кому врятувати, Ніку, він вистрибує, у нього Х П дуже мало. Ніку рятується! Два ревичі валили!
Ідеально.
Два ревичі валили! Рідіс позиції. Повертати можна когось. Ні, не хочуть.
Та ні, Урси Б К Б, Урси Б К Б там нема сенсу повертати.
Пережили.
Але ідеально пережили дійсно, Ніку виживає.
Пережили.
Так, але вони навішені, що скан тобі дає?
На скані, але на віжені. Ну, знають, що вони там.
Ти ж в blind не стрибнеш туди на тайді з реведжем.
Ну, якщо Б К Б натиснути, то можна.
Та ні. Ти ж не знаєш, хто там побачили.
На ілюзію забайтились navi! Підставляється ПМА, помирає! Мінус рефрешер зараз може бути. Тікає Void Spirit, рефрешер не натискає Віспер.
Нормально, нормально, нормально.
Окей.
Є buy у ПМА.
Так, ну взагалі він дарма ці катапульти кидає вперед, але ми йому не розкажемо. Ми йому не розкажемо.
Хай кидає. От.
Так вона стоїть, стріляє.
Ну, треба якось розбити, а як її розбити?
Ну от Ніку намагається банер знести.
Так, вистрибують, поставили static, намагаються бити Тайда, але там Grave, там save. Рідіса забирають, стрибнув вперед Юму, йому дуже багато демеджу. Юма дає рефрешку, Гадеджу стоїть в позиції, настрілює по Юмі, пробиває його, Тайдхантера не вбили. Юма досі живий теж, пішов Ravage, до Джуса він не дістає, але може вбити Ніку.
Ніку живе.
Ніку, Ніку прив'язаний, Ніку помирає, є buyback у нього.
Не живе.
Треба повертати, треба вбивати цілі, тут не можна відпускати героїв. Мінус Урса вже був, дев'яносто секунд він відпочиває. Хто...
Ні-ні, дуже биті, дуже биті. Вже Рідіс buy використав Shadow Demon з П М А, у них там по десять відсотків Х П.
Слухай, але ж нормально, нормально. Один buy на, на вбивство Урси.
Е...
Та, щось, коротше, що не придумаєш, фігня якась виходить.
Та ні, blink запити треба, чому?
Ну, blink, та, blink нормально.
Причому там два варіанти, там і Arcane, і силовий. Обидва непогані.
Є таке. Так, ну що, навіть цього Рошана віддавати не хочуть. Кейджея би зловити! Кейджея би зловити! Кейджея побачили, але першими стрибають і Рідіса без баю вбивають!
А всі в срані!
Як підставляються Натус Вінсери, це жах просто. І помирають один за одним, поки що рятує Клінкза, але це дорога в один кінець. І оце, здається, джі джі має бути. Ніку забирає Тайлуна, звичайно. Байбека немає у Клінкза, зайця втрачають. Отак грали, грали і так, так підставились там.
Ну, Кей Джей ідеально тут зіграв. Підійшов, розревілив smoke, встановив варди, під ці варди стрибнули герої Heroic.
Треба Слардар плюс статік якось скомбінувати. Як це зробити, не ясно.
Ну і байбеку немає на Клінкзі. Є buyback тільки на Shadow Demon, треба якось сорок секунд триматися до Клінкза, стрибають на Ніку.
Ніку словили.
Ніку дуже боляче, спрацьовує Aeon Disk.
І він на прив'язі.
Так. Aeon Disk спрацьовує, але є рути.
У нього є викуп, на відміну від його союзників, викуп у нього присутній.
Ну, треба тиснути.
Три секунди, Клінкз з'являється.
А там третій банер.
Та, банер стоїть дуже далеко, дотягується. Повертається Ніку, чіпляють Віспера, статіком накрили, намагаються пробити, але помирає Рідіс одразу. Перестрибнув Юма, Юма б'є Гадеджуса, він не випускає його з контролю. Він забирає Клінкза, Клінкз нічого не зміг зробити. ПМА тікає, Ревич, мінус Заєць, джі джі, здаються. Здаються Натус Вінсере. Все ж таки камбеку не сталося. Вони дуже старалися.
Та, ось таку мапу подивилися п'ятдесят вісім хвилин. І, на жаль, на жаль, Navi поступаються Heroic.